Радий вітати вас на каналі. Дістався мені ось такий акумулятор від ноутбука. Він не подавав ніяких ознак життя. Виявилося, що банки були в глибокому розряді. Зарядивши їх від лабораторного блоку живлення, постало питання, як використовувати його далі. Всередині бачимо контролер захисту, а також шість літій-іонних акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В даному випадку плюс дванадцять вольт через вимикач, а мінус напряму вивів назовні корпусу та припаяв до дванадцятивольтової світлодіодної матриці. В цій імітації акумулятора прорізав отвір для того, щоб воно виконувало свою функцію і не заважало вимикачеві. Використовую матрицю з такої автомобільної лампочки потужністю три вати. Ось місце пайки контактів. На батареї є позначки плюс та мінус, використовую ці контакти для зарядки. До автомобільного запобіжника припаяв дроти, це в мене плюс, до іншого контакту від частини запобіжника мінус. Вони ідеально фіксуються в гнізді. Під'єдную до блоку живлення з напругою тринадцять вольт, таким чином здійснюю зарядку. Також за допомогою цих дротів під'єдную акум до корпусного кулера від комп'ютера, використовую під час пайки для відводу диму, а також для обдуву під час спеки. Вітерець не сильний, повітря не застоюється, а також не боюсь протягу.